А в тесті буде п'ять завдань на орфографію, тобто правильне написання. Це багато, якщо з двадцяти п'яти, так? Буква сполучення Ц Т В на місці пропуску треба писати в слові. А. Багатство, Б. Піратство, В. Солдатство, Г. Братство і Д. Кріпацтво. Всюди звучить ство. І пишуть варіант А або Д. А або Д. Г з'явився. А це хтось захотів бути оригінальним. А або Д. А десь двадцять відсотків, Д десь шістдесят відсотків. Друзі, правильна відповідь Д, я прокоментую. Подивіться, три частини тіла. Вухо. Чергується Х, вухо Х. На вусі звуком С і маленьке вушко Ш. Х, С, Ш. Вухо на вусі вушко. Тепер рука, другий, беру другу частину тіла. Рука К, на руці Ц і маленька ручка Ч. К, Ц, Ч. І нога залишилася. В кінці там Г в основі, так? Нога Г, на нозі З і ніжка маленька Ж. І ще раз Х, С, Ш, К, Ц, Ч, Г, З, Ж. Вухо на вусі вушко, рука на руці ручка, нога на нозі ніжка. Запам'ятайте, от тулуб, так, і є те, що випинається з тулуба вуха, руки і ноги. Ось ці чергування. Чергуються ці дев'ять звуків. В слові багато немає звука, який чергується. Т. Це не Г, К, Х, не З, Ц, С і не Ж, Ч, Ш. В слові пірат Т не чергується, не входить в цю дев'ятку. Так само слова солдат і брат. А от слово кріпак там К, як в слові рука на руці, ось чому Ц, Ц, Т, В. Бачите, кріпацтво, ручка. Ось це чергування повторіть, насправді нічого складного. Запам'ятайте оці три частини тіла, хто що, на кому, на чому і маленьке. І все буде працювати, як швейцарський годинник.